Ну це так, кому цікаво, що стосується цього малюнка, то покажу. Рука вже майже зажила. Дивіться, запитують надовго ця рука в тебе буде, там чим бив, якою краскою, там через місяць, через два воно все злізе, чи як. Відповідаю, приборкувач зла. Акули, пам'ятаємо, це морські. Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, сьогодні пригнався на свою, ну, не можу сказати, що це моя улюблена водойма, але ж вона біля мого дома, мені, е, можна так сказати, дванадцять кілометрів сюди їхати. Ну, самі розумієте, це дуже і дуже близько, тому сюди пригнався, можем, можна так сказати, це домашня моя водойма. Це Південний Буг, це водосховище е, Олександровське. Дивіться, на... Да, у неділю, в прошлу неділю я рибалив на платній водоймі Щербані, ловив судачка, а в цей час кум мій тут був на водосховищі і каже мені: Дім, піймав понад двадцять хвостів судака. Поки я туди фіг знає скільки ганяв, він тут піймав понад двадцять хвостів судака, але каже, я всього випустив, щоб ти приїхав і зняв кіно. То я був взяв отаку палюгаку добрячого кіншина. Кіншина це, мабуть, до двадцяти грам. Щас точно скажу. Да, це вісімдесят перший ем ел з тестом чотири двадцять грама. Пригнався, став на ту точку, яку він мені сказав. Кидав, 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 кидав. Кіна не зняв, ні одної кліваки в мене не було. Не знаю. Зараз хтось скаже, блін, ну, звісно, кум всього виловив, але, любі друзі, кум всього, я ще раз підкреслю, всього судака випустив. Е, да, да, любі друзі, є і такі, є і такі рибаки. Каже, попадався гарний окунь, окуня забрав на засолочку. Дивіться, е, е, так як я цей спінінг тоді вже був обкатав, він у мене вже був в машині зібраний, то я і взяв. Але щось так не сподіваюся я на судака, тому в мене ще є отакий кіншин. Це в мене, опа, а тут де написано, ага, це в мене сімдесят сім, це в мене сімдесят дев'ятий Л кіншинчик з тестом два дванадцять. Думаю, окуня я знайду. Якщо з судаком не лади, то окуня знайду. І дивіться, хочу ще так сказати, е, Да, в останньому відео мені там один підписник просто так запитав мою думку. Так, не знаю, в яку сторону кинути, давайте кинемо в ту сторону. Дивіться, підписник мене запитав, яка в мене думка на, ну, от, на таку історію. Дивіться, він свою точку, свою улюблену точку, яку він сам наробляв, десь там шукав, знайшов, він про цю точку розповів спортсменам і каже, ну як ти до цього ставишся? Я йому по чесноку, як то кажуть, руку на серце, на серце поклав і розповів. Зараз піймаю два окуня і розповім вам, як я ставлюся до того, розповідати свої точечки іншим чи не розповідати. До речі, про спортсменів хочу так сказати, не всі спортсмени випускають рибу. Перший, не перша клівака, але перша рибка. Так, щось бойко-бойко намагається втікти. Гляньте, паличка до двінашки. А гляньте, ривочки, ривочки відпрацьовує. Блін, друзі, дивіться, такий гарний, ну, такий сольоний варіант. Нельзя сказати, що це піпісічний якийсь окунь. А, і нельзя, ну, і нельзя також сказати, що це якийсь там закілушний. Це гарний такий сольоний варіантик. Гляньте. Тут, гляньте, сто п'ятдесят грамів є, така велика долоня. Але мені рибка не потрібна, я теж буду випускати. До речі, по куму, коли я сказав за двадцять судаків, він мені сказав, бо зараз хтось скаже, що кум, оце він святий. Судаки були менше окуня, тому він випускав судаків. Але ж, самі розумієте, мені приїхати, зняти кіно, підлаштуватися навіть на, на такого судачка, да, підлаштуватися, вибрати, ох, щось там, вибрати снасть, вибрати приманочку і показати, щось вам розказати, це мені було б дуже і дуже добре. Тому я туди поїхав, але нічого більше я не піймав. Мабуть, він ту стаєчку всю просто, знаєте, на тих точках ми частенько буваємо і дуже-дуже рідко вони так стріляють. То, мабуть, ход був судака, він там намагався щось знайти, він його просто поколов, поколов, і він весь думає, та що тут робити? Взяв і пішов десь на інші точечки. А так як у нас ехолота нема, не знаємо, де його шукати, та і самі розумієте, некрупного судака в ехолоті, ну, мені здається, не видно. Тому так, ходимо на човнику, там якоря кинули, там якоря кинули, десь щось і знаходимо. Вийшов за кущика і, гляньте, вийшов був за кущика і пішли клюваки.
Ну це я вже до човника довів і, мабуть, ще й збило. Да, гляньте, ще й збило приманочку. Голодний окунь стоїть десь біля цієї травки. Кущик нащупав. А ну. До речі, я починав кидати в тому напрямку, отак віялом, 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 от, от тамо ще були клівачки, але нічого не взяв, щось мілке. Пішов отак віялом, віялом, думаю, дойду до цієї точечки, піднімлю якор і піду далі шукати рибу. І от тільки оце собі думаю, бах, клівака. Оце роблю другий закид і знову клівака. Щас трішки повпираюся в цей напрямок, не буде три-чотири закида зроблю, не буде рибки, знімемось з якоря, десь трішки-трішки перейдемо. О! Глибинка велика, кидаю п'ять грамів, поки чекав, впаде, впаде, бах, і сразу сів, просто там на викиді сів окунь. Не крупний, даже можна сказати, геть маленький. Дивіться, зараз візьму бистренько другий спінінг. Там в мене сразу вже, мабуть, де, да, там дев'ять грам заряджено, бистріше впаде, проб'ю цю точечку. А по е, отій історії, що я на початку хотів вам розповісти, про, ну, розповідати свої точки чи не розповідати. Дивіться, візьмемо таку величеньку поки палюгаку, поки кину, хай падає, е, розповім так в двох-трьох е, словах. Дивіться, якщо ви знайшли точку і комусь розповіли її, неважливо, там хтось думає, а спортсмени — це значить люди, які випускають рибу, то вони мені не нашкоджать. Дивіться, насчет спортсменів особисто можу сказати, знаю таких людей, які були раніше спортсменами, мають такий досвід в рибалці гарний, а зараз вони, ну, що піймали, то на базар, от по чесноку. Піймали рибку, занесли на базар. І ще неважливо, спортсмен це забирає він рибу, не забирає, у нього, звісно, є друзі, кумов'я там і просто якісь друзі, яким він теж розповість цю точку. І вийде так, навіть якщо рибу там вони не заберуть, виходить таке, що ви приїжджаєте на точку, а вам кажуть «привіт», а стати вже нема де. Тому, дивіться, особисто я вважаю, що не потрібно, вірніше, навіть не, не, Поганий тон взагалі питати, а де ти рибалив. Ну, можна, да, відповісти, там, рибалив на, ю-, на Південному Бузі. Все, а це там, і тому, хто запитує, цього должно бути достатньо. А випитувати прям де, яка точечка, з якого напрямку, мені здається, це не гарно, не красиво. І вважаю, що не потрібно людям розповідати. Я страждаю над, ну, над цією історією, тому що я багато знімаю, якісь точечки показую, і коли мені дзвонять знайомі, то я, да, чесно, не можу е, збрехати, то, ну, розповідаю. Да. Потім приїжджаю і ходжу, шукаю інші точечки. Так, оце що касається точок. Але є такий плюсик, коли ви будете е, рибалити е, біля спортсмена, ви, чесно кажучи, якогось опиту наберетеся. Ну, той чоловік каже, підписник, що вони приїхали вдвох, і я їх даже облавлюю. Ну, да, ви можете з собою пишатися, але я вам так скажу, два-три рази вони ще приїдуть, викуплять все, як цей підход зробити до тої риби, викуплять там глибину, може якийсь корчик, десь якісь зацепчики, це все почнуть обходити, колір приманки визначать. І на третій раз приїдуть, і ви будете просто дивитися і, ну, придбайте якийсь гарний опит, бо вони будуть просто викашувати. Може, і будуть і випускати, може і забирати. Це не я, не ви, ніхто не знає. Так що краще, мені здається, не розповідайте. Дивіться, дев'ять грам поставив, другий закид, рибки я не знаходжу. Я і так уже, я і сяк. Рибки я не, не маю. Так, ще разочок п'ятерочку і будемо взагалі тікати з цих містяків. Оп! Потягнувся, включив камеру, гляньте. Думав, не буде кліваки, да і виключив камеру. Думаю, зараз не буде кліваки і перейду на другу точку. А тут, блін, як так потрібно, мені допомагає водяний і дає сразу кліваку. Я не знаю, що це значить. Треба, треба переїжджати, чи, вірніше, переходити на іншу точку, чи не потрібно. Взявся дуже гарно, прийдеться шукати інструмент. Гляньте, окунь такий маленький, якби, ну, супер-супер спортивний, такого супер інтересу такого ловити нема в мене, але, але давайте зараз ще разочок, може на камеру буде клівака, кинемо, бо щось, ну я не знаю, щось є в тому напрямку, щось є.
Опа, ось є, друзі, дивіться. Ну, точка, можна просто на цій точечці, я ну, впевнений, стояти і зняти кіно, але це мені дуже не цікаво. Тим паче окунь мілкий. Но, але спіймали ми три рибки з цієї точки, точку побороли, вигуляли, вигуляли оцього кіншина. До речі, у мене, гляньте, на двох кіншинах однакові катушечки, тільки трьохтисячна шпуля і дві п'ятисота. Фортрани, да? Гляньте, під оцей колір бланка, отакий колір катушечок, ну просто, просто, просто суперово. Давайте переходимо на іншу точечку, може там знайдемо щось покрупніше. Опа, друзі, не повірите, ще ось даже не став на точечку, ще круте лодку. То човника круте. І все, тяжка артилерія пішла в бой, дев'ять грам, потужний спінінг і щось, щось вцепилося. О! Гляньте, теж такий гарний окунь. Дочекаюся, поки човника розкруте, і тоді вже якось гарно усядусь. Дивіться, ну чим не гарний окунь, да? О! О! Ну що, наче отак. Виставив човника, ще разочок в ту ж точечку кину. Палка. Ну, не можу сказати, що це супер длінна, вісімдесят перша довжина, я чесно і не знаю, скільки це, але ну, кидає дев'ять грам добряче. Цією паличкою ще до війни я виїжджав, брав її у Євгена Свердленко і виїжджав ловити щуку. Щуку ловив, дуже мені сподобалось, але, ну, скажімо, тоді я не кидав великі ваги. Зараз усе дев'ять грам, гляньте, чітко як відбиває дно. Тик. Хоча до двадцяти, двадцять я теж її не кидав, але дивився кіно, що вже можна і два грама кидати, і двадцять. Такий складний строй в неї.
Ось, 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 б'є, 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 гляньте. Паузу даю. Опа! Сидить. Якщо бачили, я кажу, б'є, б'є, я почув по бланку, що щось б'є, але не хоче жадно влупити. Даю паузу і гляньте, от точно такий красень, точно такий красень сидить на гачку. Прям і теж так гарно в заглотик. І, мабуть, зараз спробую без інструмента. Так, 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 да. Да, друзі, без інструмента не вийде, можна тільки нашкодити йому. Оп, а інструментиком просто, просто все суперово. Дивіться, один краще другого. От такенький окунь. О, ще б такого гарненького, ще більше в цього так раза в два піймати, і було би все суперово. Поки що не знаю, куди кидати, бо два закида десь приблизно в тому напрямку і дві риби поспіль. Це просто шикарно. Ну, чесно кажучи, це дуже і дуже шикарно. Оп, глибина для дев'яти грамів є. Тик. Ой, друзі! Гляньте, з різних, можна сказати, точечок. З різних, то трішки було правіше, потім кинув, наче прямо, але взяло десь під берегом. І зараз кинув лівіше і усьо клівака. Але ж якась така невнятна, мені здається, це кущ трави, блін, якийсь. Опа, ось, а ось вона і ожила. Цей кущ травички і ожив. О, да, це такий, ой, прям в човника. Друзі, гляньте, прям в човника. От такенький красень, просто суперовий. Чесно кажучи, клівака почав тащити. Думаю, потім, ну, ніякого нема спротиву, хоча й паличка така, знаєте, добряча. Думаю, може все ж таки то не риба, а е, якийсь кущ тащу. Даже <laughs> так і сказав, думаю, щоб не лаханутися, сразу поправлюся, типа закосю так, то кущ. Потім чую так дринь-дринь-дринь, а ні, кущик ожив, все супер-пупер. Давайте, це що, три, три закида, три риби, четвертий роблю закид. І мені все подобається. Ждемо, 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 падає на дно. Давайте ближче трішки сяду до вас.
Опа, ух, утяжечка, друзі, самі бачили таке відчуття, що щось забагрилося і воно пішло по ходу, вцепилося за мою приманочку і пішло. Так, типа, спінінг, віддай спінінг зробило. Опа, опа. А отак, коли робить ти-дин-дин, це каже про те, що воно метеляє головою і, значить, в рот взяло. Так, інтересно, інтересно взялося. Ух, ну, самі все бачили, хоча камера, може, вверх була піднята. Взявся він в рота, мабуть, плила моя приманка, і він в цей момент прямо, знаєте, з находа, так, без удара, мовчки бере приманочку і спінінг такий жжж, уходить, роблю підсічку, є отакий красень. Вірніше, ну, вже нема його, <laughs> він втік. Давайте переставимо човника трішки в інше місце. Мені здалося, що все ж таки кліваки десь з викиду, там рибки більше. Підійдемо туди ближче і по татушки щось розкажу. Ну, може, комусь цікаво. Ну, це так, кому цікаво, що стосується цього малюнка, то покажу. Рука вже майже зажила. О, такий кабанчик. Дивіться, дивіться, запитують надовго ця рука в тебе буде, там чим бив, якою краскою, там через місяць, через два воно все злізе, чи як. Відповідаю, самі знаємо зараз, як в нашій країні, там чи ракета, чи ще щось, тому е, от поки я буду живий, поки е, оця, ну, оця, ця картина, можна сказати, оця картина буде на мені. Так що тут е, такі нормальні імпортні краски, вони, вони на дуже, на дуже довго. Що, що це таке? Ну, я, чесно кажучи, назвав це приборкувач зла. Акули, пам'ятаємо, це морські хижаки, а Нептун, пам'ятаємо, да, це бог морів, і він як той приборкувач зла. У нього є тризуб, він охотиться за тими акулами, він, він допомагає морякам, допомагає гарним таким людям. І пам'ятаємо, як, ой, вже числа не помню, але як ракета Нептун наказала зло. Ми все це пам'ятаємо. Дивіться, давайте з цього ракурса щось упіймаємо. Взяв спінінга до дванадцяти грам, роблю закид, там п'ятерочка, але ж пам'ятаємо, тільки що рибалив, кидав дев'ять грам, дуже довго тонуло, там глибина така скажена. Почекаємо, поки впаде Приманочка на дно. Зробимо декілька проводочок, піймаємо рибку і підведемо сьогоднішні підсумки. Будемо пробувати. Є такий, е, такий варіантик, що дев'ять грам стукали по дну і рибка так активувалася. п'ять грам може, в мене таке часто бувало, на одній і той же точці великі ваги працюють. Ставиш менші ваги, нема, нема покльовочок. Чесно кажучи, не зрозуміло. П'яток закидів, нема клівань. Геть нема клівань. Давайте візьмемо добру палюгаку. Опа, опа, друзі, дивіться, можна, чесно, вже підвести підсумки. Ну, сто відсотків такі в мене сьогодні наработочки, хоча, блін, це малий, на такому і не хотілося б підводити підсумки. Але давайте так, потім я ще одного піймаю і, і, і по, попрощаюсь, забувся, як на українській. Ну, скажу вам до побачення. Дивіться, сьогодні змінив три точечки, три точечки. На першій точечці став, сразу почав з мік... ну, не мікруха, п'ять грам, такий е, лайт, можна сказати, такий легенький лайтик. Були покльовки, стоп, стоп, були, та не, ніде, ніде він не дінеться. Дивіться, були там покльовочки на першій точці, трішки даже менше, хоча два було, мабуть, таких, а то були менше окунчики. Ставлю лайт такий дев'ять грам. О, вірніше, ось оцей. Беру лайт, на якому заряджено дев'ять грам. Роблю закиди, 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 нема покльовок. Беру знову, ставлю п'ять грам, бах, є клівання. Переходжу на другу точку, там на той точці нема кіна, бо е, не лайт, не, не той, не дев'ять, не п'ять грамів, не, жодна паличка в мене не спрацювала. Переходжу на цю точечку, ще не вспів кинути якоря, вірніше човника розвернути. Бах, окунь. Перший окунь, потім другий, третій, самі все бачили. Потім беру е, другий спінінг, який не такий жорсткий, на якому заряджено п'ять грамів і виходить плавніша така проводочка. Бо дев'ять грам велика глибина, у мене самі бачимо, трішки бистра така виходить проводочка. І окунь на цій точечці дуже гарно на це реагує. На більш плавнішу проводочку не хоче реагувати. Тому от, от такі, можна сказати, підсумки сьогоднішньої рибалки. Гарно, що взяв два спінінга. Частіше за все я беру один і вам завжди кажу, що беріть, як спортсмени, два спінінга з собою. Неважливо, в човнику ви чи підете пішки. Должно бути один з маленькими вагами, другий з великими вагами. А ваги там самі підбирайте. Може, це у вас буде там до грама один спінінг, а другий до десятки. Так що це вже таке. У мене сьогодні один до дванадцяти, другий до двадцяти. Чесно кажучи, це так, зробив закид, щоб хоч щось далі вам розповісти, поки було натхнення. Просто силіконку дуже розбило, вона з'їхала даже. Це так, кинув, знав, що нічого не піймаю. Е, ось вона отото даже, бачите, на гачку розлізлася. Зараз я перевішую силіконочку, включу камеру, спіймаю ще одного окунчика. Не дуже далеко цей взяв. О, друзі! А ну давай йди сюди. Судачок. Чесно, от ось положа руку вам на серце, кажу, що думав, це останнього окуня піймаю і буду з вами вам казати до побачення, любі друзі. А це судачок. Може, на вечір буде виходити судачок, але так, вісімнадцять п'ятдесят, так, вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Може, і на вечір буде виходити судачок. Але ж оце отаких судачків кум мій ловив. Ну, я вам на початку кіна розповів. Давайте відпустимо його сразу. А щоб сразу відпустити, це мені були зробили зауваження, судак це не окунь, потрібно швидко його випускати, бо він бистренько крякне. А щоб його бистренько відпустити, потрібно мати бистренько під руками інструментик. О, друзі, гляньте. Все. Все, єсть. Є така буква в цій абетці. А, іди сюди, блін, запутався. Друзі, дивіться, от на такі палочки. Палочки я сьогодні вам всі показав. Судачка випускаємо. І хочу ще сказати, що десь може моя, ну не десь, а багато де моя українська мова, ну, трішки хромає, але дуже і дуже мені приємно, що дехто з вас мені робить зауваження. Ну, не каже там, от ти козьол, там, ой, Сказав там, ну, грубі такі речі не каже, а просто е, дякую вам, що ви отак е, лагідно кажете: Дмитрику, там, там сказав неправильно, виправляйся. Я виправляюся, але хочу вам сказати, що коли одне діло сидіть на дивані і розмовляти гарно українською мовою, а друге діло на камеру, то ну, це як оті кіноляпи. Любі друзі, хочу так сказати. Підписуємося на канал, ставимо клас і слава Зе Се У!